Щоб дати людям можливість заробляти гроші і відновлювати країну, на законодавчому рівні було активовано механізм щодо залучення безробітних до суспільно корисних та громадських робіт під час воєнного стану. Покровський центр зайнятості активно веде роботу в цьому напрямку.
Від початку і по теперішній час ця цифра не змінюється. Загалом це 23, от на сьогоднішній день 26 осіб у нас задіяно щомісяця, але ця цифра йде вона по наростаючій. Працює у нас агентство розвитку, Удачнянська селищна рада, Червоний Хрест. І зараз, мабуть, буде до нас приєднуватись відділ освіти. Їм потрібно 3 особи, і ми зараз з цим працюємо.
Це може бути як фізична складна робота, так і роботи з підтримання громадського порядку.
Як зазвичай, це розвантажувально-завантажувальні роботи, це робота з гуманітарною допомогою та таке інше. Заробітна плата нараховується бухгалтерами цих комунальних підприємств, а виплачується фондом соціального страхування в розмірі 6700.
Особливість цієї роботи у тому, що її може виконувати як людина взагалі без професії, так і будь-якої кваліфікації, якщо у центрах зайнятості не змогли підшукати для неї підходящу вакансію.